Питання скандального будівництва по вулиці 1 травня 63А вкотре підняли у міській раді. На розгляд членів виконкому винесли питання щодо демонтажу паркану навколо спірної ділянки.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Архбудінвест Полісся» займає цю земельну ділянку безпідставно. Договір оренди земельної ділянки укладався 1 жовтня 2007 року на 5 років. Додаткова угода до даного договору, яка продовжувала строк оренди земельної ділянки, в судовому порядку скасована. Таким чином, на даний час законних підстав заняття земельної ділянки немає.
Зараз справу розглядає апеляційний суд в Рівному. Керівник фірми-забудовника переконаний, він таки доб'ється права зводити будинок на цій ділянці.
Земля полностью выделена под забудову багатоповерхового будинку, но никак она не является прибудинковой территорией. Это как вот получается? Горисполком решил дать, люди понесли затраты, а теперь решили забрать. Вы хотите меня лишить работы? Вы мне дали, вы забрали, вы знаете прекрасно, согласно закону, пусть я здесь проиграю перед вами, но вы за рубежом, я выиграю этот суд, и, блин, ратуша будет принадлежать мне. И будете мне арендовать ее.
Громкое заявление.
А это, Сергей Иванович, я что-то неправильно сказал?
Ну,
А, или мне приходить к вам домой, блядь, давайте мне на лекарства деньги?
Цей спір, що тягнеться роками, потрібно вирішити цивілізованим способом, наполягає міський голова.
я сейчас не защищаю ни в коем случае ни представителей инвестора и так далее, потому что я понимаю, что, ну, было решение міської рады по выделению этой земли и было. Не посмотрели на то, что эта земля фактически находится на придомовой территории, поэтому люди просто вышли, и вот поднялась на самом деле волна. И вот эти 60, больше 60 судов, я вам скажу, что в большей степени это заслуга вот людей, которые живут в соседних домах.
Слово надають і мешканцям сусідніх багатоповерхівок. Вони наполягають, це будівництво незаконне і небезпечне.
Не було обговорення про виділення цієї земельної ділянки із громадою. Великі порушення державних будівельних норм. Відстань від будинками, який має строїти товариство «Арбудінвест Полісся», і між нашим будинком менше 20 метрів. По нормі ця відстань повинна бути не меншою за висоту будинку, який зводиться. А висота цього будинку 35 метрів. Далі закриваються до будинку всі проїзди. Це порушуються будівельні норми, це пожежні норми порушуються. І саме основне, що у наших будинках є тріщини наскрізні, і вони не витримають ніяких технологій.
Сергій Сухомлин припускає, що запобігти будівництву за цією адресою вдасться шляхом домовленостей.
Строить там дом нельзя. Прошлый год, уже в этом году занимался тем, что пытался найти общий язык с собственниками компании, которая владела правами на застройку этого участка.
Вчера собственники компании предложили подписать мировую угоду и готовы обменять этот земельный участок на другой земельный участок и закрыть наконец-то этот спор. Поэтому, ну, на данный момент, пока устная договоренность достигнута, я хочу видеть все-таки документ подписи двух сторон. И поэтому я предлагаю снять этот вопрос сегодня и на следующий исполком подготовить вот мировую угоду между городом и застройщиками.
Усі присутні підтримали таку пропозицію. Долю ділянки будуть вирішувати на наступному засіданні виконкому.